Чотири ознаки, що ви стали жертвою токсичної продуктивності. Ідеш пити каву? Мені треба ще п'ять хвилин. Якщо в якийсь момент ти ловиш себе на думці про те, що не можеш відключитися від роботи, повноцінно відпочити та подбати про себе та інших, у мене для тебе погані новини. Можливо, твоя продуктивність перетворилася на токсичну. Токсична продуктивність – це продуктивність на шкоду собі та своєму психологічному благополуччю. Такий підхід у роботі – прямий шлях до емоційного виснаження, як наслідок – до вигоряння та хронічної втоми. Тож, тримай чотири ключові ознаки токсичної продуктивності. Це Джесіка, і вона займає непогану посаду у великому банку. Вона завжди мріяла бути хорошим економістом, тому постійно проходить курси підвищення кваліфікації і шукає будь-які способи для додаткового розвитку. Через прагнення поєднувати роботу та навчання і виконувати свої задачі ідеально, Джесіка постійно перенавантажена. Вона все частіше працює у вихідні і після роботи затримується в офісі. Такий режим став для Джесіки нормою, і вона вже не пам'ятає, коли востаннє відпочивала. У Джесіки виявилася перша ознака токсичної продуктивності – регулярні переробки. Спочатку такі переробки можуть бути одноразовою акцією через необхідність вчасно здати річний звіт, закрити сесію або виконати ключові задачі напередодні відпустки. Але у той момент, коли це перетворюється на буденність, продуктивність стає токсичною. Організм Джесіки час від часу вимагає від неї відкласти роботу і поїсти. Але навіть у такі моменти Джесіка продовжує думати про палаючі дедлайни і обідує в компанії своєї пошти і робочих месенджерів. Друга ознака токсичної продуктивності – безперервні думки про роботу. Через відсутність якісного відпочинку Джесіка все частіше відчуває втому та виснаженість. Мотивація працювати все ще є, але сил та енергії вже не вистачає. Дівчина перестала виконувати домашні завдання на курсах і навіть забула про дві задачі, які їй доручив керівник. У неї з'явилася третя ознака токсичної продуктивності – перевтома. Джесіка сама себе не впізнає. Раніше їй вдавалося виконувати всі завдання максимально якісно. Її старання щедро винагороджувалися похвалою керівника. Тепер не ладнає і в роботі, і в навчанні. Джесіку з'їдає відчуття провини, особливо у той момент, коли їй доводиться трішки відпочити. Четверта ознака – відчуття провини під час відпочинку. Найчастіше люди, що є жертвами токсичної продуктивності, відчувають провину під час пасивного відпочинку, коли здається, що час можна було б провести з більшою користю.
Отже, поглянь на перелічені ознаки знову і перевір, чи не став ти жертвою токсичної продуктивності так само, як і Джесіка. Поділись своїм результатом у коментарях. Якщо тобі сподобався ролик, обов'язково постав лайк цьому відео. А також не забудь підписатися на наш канал, оскільки скоро ти знайдеш тут способи, як позбутися токсичної продуктивності. До нових зустрічей!